Всім привіт! Я вас вітаю на своєму в'язальному каналі. Мене звуть Олександра, і це відео буде тижневим влогом. Сьогодні понеділок, 20 лютого, і цей тиждень має бути складним. По-перше, емоційно складним для українців всіх. У п'ятницю 24 лютого, і на весь тиждень нам прогнозують і ракетні обстріли, і напружену ситуацію на фронті, якісь провокації. Тому, щоб трохи себе, по-перше, відволікти від того інформаційного потоку з новин, буду знімати влог. Сподіваюсь, все в мене вийде. Хочу сказати, що минулого тижня в мене теж був план знімати тижневий влог, але в мене чогось це не вийшло. Я почала в'язати шкарпетки в понеділок чоловічі, і думаю, зараз трохи пов'яжу і покажу вам такий значний кусок роботи. Відволіклась і <laughs> маю вже готові шкарпетки. Дов'язала ці, попрала, <laughs> був десь середа чи четвер, думаю, почала інші, покажу вам другу пару, теж трохи познімаю процесом. Друга пара теж готова. У неділю я почала третю пару і зрозуміла, що треба почати хоча б з понеділка щось знімати. Так, розкажу трохи про готові ці дві роботи і про пряжу, з якої я їх в'язала. Зелені – це Alize Superwash Comfort Socks і номер кольору 2696. А синенькі – це Nako Boho. І ось так називається цей колір, ось його номер. 82446. Хочу показати і порівняти ці дві пари. Ось що виявилось цікавого після того, як я їх зв'язала та зважила. Це чоловічі шкарпетки. Я в'язала і одну, і другу пару на спицях 2,5. Абсолютно однакова кількість петель, 72 тут і тут, і однакова кількість рядів, резинка, верх шкарпетки, п'ятка і все інше, тобто повне співпадіння по кількості петель. Але Alize Superwash має 420 метрів на 100 грам. Nako Boho має 400 метрів на 100 грам. І різниця у цих двох парах 10 грамів. Зелені важать 75 грам, синенькі 85. Ось така різниця, майте її на увазі, якщо будете в'язати з тої чи іншої пряжі. Nako Boho більш товстенька, тому трохи більше знадобиться її на пару шкарпеток. Так, кольори і там, і там я підбирала. Це виявилось досить нескладно. І шкарпетки в мене вийшли Ідентичні. І так само у цій зеленій парі. Ось. Задоволена роботою, це десь номер 42-43, не дуже такі великі. Я в'яжу чоловічі шкарпетки дуже часто нерегулярною резинкою. Тут у мене 6 на 2. Я вже про це розповідала, що така нерегулярна резинка, чи 5 на 1, чи 3 на 1, вона дуже зручна, коли ви не знаєте, чи широка, чи вузька нога у того, кому будуть ці шкарпетки. Тобто, якщо нога вузька, вони будуть сидіти отак, не дуже розтягується, а якщо широка, то все дуже-дуже добре тягнеться і підійде майже на будь-яку по ширині ногу. Так, тобто з минулого тижня маю дві готові роботи. От бачите, і вони трохи вищі, ці сині, хоча, як я вже казала, однакова кількість петель, а от стопа, давайте перекладемо, теж у синіх трохи-трохи довше. Це за того, що різний метраж у цих пряжах. Так, і зараз в мене в роботі ось така пара. Теж все те ж саме, <laughs> 72 петлі і 20 рядів резинка, потім нерегулярна резинка 6 на 2, і я вже вив'язала п'ятки. Це теж Nako Boho, колір, який має назву Spicy, і ось його номер. Ще раз показую етикетку і скажу, що Nako Boho молодці в плані того, що вони показують на своїй етикетці, як буде виглядати шкарпетка саме з цього номеру. Ні у якої іншої пряжі я такого не бачила, я маю на увазі турецьку бюджетну пряжу. Звісно, у більш таких преміальних марках таке є, як Opal та, може, щось інше, зараз швидко не згадаю. А от з турків тільки Nako роблять таку приємну етикетку. Так, і тут я вам одразу покажу <laughs> мінус Nako Boho. Я дов'язала п'ятку, і в мене теж тут підібрані кольори, як бачите, щоб шкарпетки були однакові. Але в мене далі чекав ось такий неприємний сюрприз. Розірвана нитка і прив'язана не те, що тут має бути. Тому буду відрізати цей вузлик, відматувати і знову підбирати, щоб шкарпетки були однакові. І тут може бути проблема, якщо прийдеться вирізати дуже великий шматок пряжі, а як бачите, тут такий досить великий шматок кольорів, які не повторюються. Мені може не вистачити, або не те, щоб не вистачити, ну прийдеться щось мудрувати в кінці шкарпеток, щоб вони були все ж таки однакові. Ну, не знаю, сподіваюся, що все вийде. І зможу вам завтра вже показати, може навіть і готову пару. Сьогодні вже вівторок, і я хочу показати вам свою останню пряжну покупку. Дуже вже хочеться з неї почати в'язати. Я поки не буду вам розповідати, що це буде. Не впевнена, що все вийде, але обов'язково вам покажу, навіть якщо не вийде те, що я собі там придумала. Ось це ось такий магазин. Я вперше замовляла тут пряжу. Хтось з дівчат мені її порадив, цей магазин. Не знаю, новий для мене зовсім магазин. От контакти, інстаграми в них є і сайт є. Хочу сказати, що обслуговуванням я задоволена, все дуже швидко і приємні ціни. Я шукала ось цю пряжу, де вона найдешевша, і ось у цьому магазині вона була за самою приємною ціною. Так, це YarnArt Flowers Merino. Я вибачаюсь за етикетки. Знаєте, що сталося і чому нема такої красивої розпаковки? Я замовляла цю пряжу, коли у Новій пошті була акція 22 гривні на доставку в поштомат. От мою посилку не поклали в поштомат, а наступний день вона з'явилась у найближчому відділенні. Я так здивувалась, думаю, ну нічого, ціна та сама. От, і коли я прийшла її забирати, мені робітник Нової пошти каже: розпаковуйте, оглядайте, тому що вона якась подрана. І <laughs> упаковка була просто порізана в кількох місцях. Я думала, що може навіть пряжа десь забруднилася, але ні, все нормально. Я думаю, знаєте, що було? Що посилку донесли до поштомату і навіть намагались туди запхнути в якусь маленьку комірку, <laughs> але вона не влізла, порвали пакета і віднесли до відділення. Ну, таке собі, тому такі пошкрябані етикетки. Так, пряжа YarnArt Flowers Merino. Тут такий собі склад, скажімо чесно, 25% вовни, інше акрил. Ось номер кольору, але я взяла із-за кольору та підходящого для мого проєкту метражу. Я сподіваюся, що все ж таки вийде. Так, і до неї компаньйон – це Merino Deluxe 50, це напіввовна. Я думаю, якщо ви в'яжете з такої пряжі, багато хто з вас з нею знайомий. Я колись дуже-дуже давно в'язала, мені здається, напіввовну від Yarn Art. Ну, це дуже давно було.
От, зараз номер кольору вам покажу. 194. Так, буду приступати. Я сподіваюся, в мене все вийде, і на цьому тижні я вже зможу вам щось показати. Але, як я вже сказала, якщо не вийде, я теж обов'язково покажу і розкажу, нічого не буду приховувати. Дуже мені хочеться, щоб все вийшло, як я планую, тому що це має бути така досить красива річ і така цікава техніка використовується, тому спостерігайте. Я думаю, що вам теж буде цікаво подивитись на те, що в мене вийшло. В мене вже четвер і, як бачите, готова робота. Дов'язала шкарпетки, попрала, висушила, все, вони повністю готові. Класні такі вийшли, однакові абсолютно. Я підбирала кольори. Я казала у попередньому включенні, що є там вузлик. На щастя, там дуже невеликий шматок пряжі я вирізала, і потім все в мене вистачило на те, щоб шкарпетки вийшли однакові. Дуже сподобався цей колір. Він називається якось спайсі чи щось таке. Дійсно схоже на спеції, така як сіль з перцем, якісь пепероні, чилі такий червоний. Гарні кольори. Швидко так зв'язала, дуже чудово в'яжеться. Цікаво, як ляжуть смужки, тому дуже і дуже швидко ці шкарпетки я зв'язала. Все, готова робота в мене є. І як же без нової пряжі? Купила у новому для себе магазині. Давайте разом розпакуємо. На жаль, ніякої візитівки магазин не поклав. Я напишу його назву у описі відео. Це магазин в інстаграмі. Купувала там, тому що на саме цю пряжу була найнижча ціна. Це новинка цього сезону від Alize, яка називається Alize Wooltime, і це товстенька шкарпеткова пряжа. От її метраж 100 грам 200 метрів. І ось традиційний для шкарпеток склад 75 вовна і 25 поліамід. Я не брала смугасті кольори, там такий, досить великий вибір кольорів зі смужками, тому що не дуже мені сподобалось, як у саме цій лінійці ці смугасті кольори пофарбовані. Ну, на мене трохи такий дивний вибір дизайну, не знаю. Не сподобалось, хотіла однотонні. Але однотонні тут дуже класні. І мені здається, що у Alize ці кольори теж нові, їх не було у інших лінійках, чи може Я не помічала, але дуже красиві насправді кольори. Так, перший це колір 240, і це таке як меланжеве какао. Дуже красивий. Класний, навіть краще, ніж на фото. Цей жовтенький номер 423. І теж дуже приємний жовтий, не яскравий, не плаский, такий, я не знаю, як жовток, але трохи темніший. Теж дуже класний колір. Оцей колір мені теж сподобався. І вживу він теж дуже красивий. Номер 588. Теж такий меланж. Як пояснити вам? Тут ніби такий дуже темний цегляний на майже чорній основі. Не знаю, ну класний колір. Теж краще, ніж на фото. Ну, дуже дивно. Зазвичай, ви знаєте, вибираєш по фото в магазині, і дуже часто фото виглядає більш привабливим, ніж пряжа вживу. Тут навпаки. І останній колір теж дуже класний. Мені здається, такого не було в Alize в інших пряжах. Не знаю, це таке, як темно-рожеве какао. Щось схоже. І його номер 581. Так, я взяла 4 таких кольори. Мені здається, вони непогано поєднуються. Це будуть, звичайно, шкарпетки, але кольори я підбирала саме так, щоб вони пасували один до одного, тому що у Саші на каналі Сандра Пайк я бачила, вона вже в'язала з такої пряжі, і у неї, мені здається, на великий розмір не вистачило одного мотка. Тобто 100 грамів може не вистачити на пару шкарпеток, тому я взяла кольори так, щоб, якщо що, додати чи у п'яточку, чи резинку зробити, чи якісь смужки додати іншого кольору. І щоб воно одно до іншого, так сказати, пасувало. От, дуже задоволена цією покупкою. Ціна була, мені здається, 106 гривень. У цьому магазині і так найнижча ціна на цю пряжу, а це була якась чи знижка вихідного дня, чи щось таке. Тобто, ну, кілька днів вона коштувала 106 гривень. За моток я вирішила скористуватися такою знижкою. Дуже задоволена. Слухайте, ну, справді кольори надзвичайні. Ось така в мене покупка.
Вже субота, і я думаю, що це буде останнє включення у цьому такому невеликому тижневому відео. Хочу показати, чим займалась останні 3 дні, просто не могла відірватися від процесу. Я показувала вам нову пряжу і казала, що хочу розпочати з неї проєкт. Я дов'язала шкарпетки, почала новий процес і не можу від нього відірватись, нічого нового не починала, в'яжу тільки його. Я нагадаю, що я придбала ось таку пряжу Yarn Art Merino Deluxe 50, це напіввовна. І другий моток в мене, він вже, як бачите, менший, ніж був спочатку. Це теж пряжа від YarnArt Merino Flowers. Тут менший відсоток вовни, лише 25%, але вона дуже-дуже м'якенька і, ну, якщо не знаєш, то ці дві пряжі, вони в'яжуться абсолютно однаково. Так, і зараз покажу, що я в'яжу, але спочатку розкажу, як я цей процес вибрала. Тут, знаєте, так склалися такі три чинники одразу. Я дуже хотіла пов'язати з такої пряжі вже давно. Не саме з Merino Flowers, а от з таких бунтиків секційного фарбування. Мені вони дуже подобаються візуально, але я дуже довго не могла вибрати якийсь процес для них, тому що це або ось така пряжа, де дуже малий відсоток вовни, або напівбавовна, як класичні YarnArt Flowers. Я в'язала колись гачком такі шалі, косинки, не знаю, з такої пряжі давненько. От, мені вони дуже подобаються візуально. І от, ну, періодично в мене виникала така думка, щоб такого зв'язати з такої пряжі. Це така перша умова народження цього процесу. Друга – це те, що мені не вистачає домашнього шалика такого, щоб накидувати на плечі, коли прохолодно. В нас ця зима, дякувати нашим енергетикам, була теплою у квартирі, я маю на увазі, тобто опалення вимикали лише коли були відключення світла, їх було таких критичних, щоб кілька діб не топили, всього два. Все інше – це виключення по графіку, і там за 4 години квартира не дуже встигала охолонути, і було досить тепло, але все ж таки були дні, коли щось таке хотілося на плечі накинути. Моє робоче місце біля вікна, з вікна іноді, коли вітер в наш бік так дує холодом на мене. От, і щось хотілося таке на плечі накинути. В мене нічого немає такого домашнього.
В мене, звісно, є якісь там кофти, але от, ну, мені хотілося сидіти у футболці, да, з коротким рукавом, але щоб плечі були прикриті. І я завжди думала, що може зв'язати щось таке найпростіше для дому, просто щоб накидувати на плечі. Це друга така причина. І третя – це дизайн, який теж давненько я на Ravelry собі відмітила. Він здався мені таким, ну, не дуже класичним, цікавим. Там була нова техніка для мене, теж я думала, може колись зв'язати щось подібне. Ось, і ці три причини, вони <laughs> породили ось цей процес. Я зараз буду намагатися вам його у кадрі якось показати. Так, мабуть, ось це найгарніше. Що це? Це така шаль з двох кольорів. Я не знаю, як вірно називається ця техніка, це не жакард, це коли ми кожні два ряди міняємо колір і, відповідно, контрастний колір ми знімаємо на вивороті. Це виглядає ось так. Тут максимальна така протяжка, ось це три петлі. Я думаю, що після прання воно так трохи потягнеться, нічого чіплятися та заважати не буде. От, з лиця воно виглядає так. У автора цей дизайн, мені здається, в двох просто кольорах. Але я, коли роздивлялась проекти по цьому дизайну на сайті Ravelry, у когось я побачила ось саме такий варіант, тобто, коли оці такі уявні квіточки, вони чи різними кольорами, чи там теж була секційна пряжа, і мені здалося, що буде непогано поєднати якусь однотонну та ось такого плана пряжу, тобто градієнт. І ось що в мене виходить. Неможливо відірватися, тому що спочатку в тебе ось тут у мене завершився один колір. Мені дуже хотілося дов'язати до того моменту, коли колір зміниться, подивитись, як буде далі, як буде далі. От, і, <laughs> в общем, 3 дні я в'яжу тільки цю шаль. Знов ж таки, по дизайну товщина пряжі приблизно така сама, як у мене, тобто 260, так, 280 метрів на 100 грам. І я вже почала її збільшувати у порівнянні з оригінальним описом, тому що там було 4 повтори. Тобто це перший рапорт, потім раз, два, три, чотири. І в мене вже пішов п'ятий, і буде ще шостий, а потім тільки буде кайма. Я чому так хочу зробити? Тому що хочу, щоб шаль була така величезна, наскільки це можливо, і для того, щоб використати по максимуму ось ці всі кольори. Тобто я пров'язала якийсь там відрізок, вже не пам'ятаю, скільки рядів, зважила залишок ось цієї пряжі і порахувала, скільки в мене витрачається там на певну кількість рядів. І тут вона звичайна трикутна, тобто прибавки йдуть у кожному лицьовому ряді по 4 петлі, тому дуже легко розрахувати, скільки приблизно пряжі там я можу використати. От, і за моїми підрахунками в мене вийде ці 6 повторів основного рапорту і кайма. І пряжа ще має залишитись. Тут у кінці такий синій колір, не знаю, чи дов'яжу до нього, ну хотілося б ще і оці блакитні теж використати. Ну, красива дуже пряжа. Мені здається, буде непогано. Основного кольору в мене 3 мотки, один вже використаний, і от я тільки-тільки почала другий. Так, я сподіваюся, що вам <laughs> непогано видно, що виходить. Покажу поближче. Я не знаю, як буде після відпарювання, але і якщо залишиться так, як є, і якщо щось поміняється, мені і те, і те підійде. Тому що зараз воно таке рельєфне, виглядає дуже класно і мені подобається. Але якщо після прання воно якось там розправиться, розпрямиться, я думаю, що буде, може, якось так. То дуже погано теж не має бути. Тобто, не знаю, що буде. <laughs> В общем, будемо з вами разом прати і дивитись на кінцевий результат. Все мені подобається, дуже проста техніка. Якщо, ну як там перші кілька рядів ти запам'ятовуєш, що за чим, що знімати, що пров'язувати, і все. Потім просто кожні два ряди ти міняєш нитку і виходить от така краса. Єдиний момент, який не дуже мене задовільняє, я з ним трохи там спочатку, як сказати, ой, петлі загубила, потім підійму. Так, <clears throat> значить, це край. З одного боку він виглядає ось так. А з іншого дуже красивою двокольоровою такою косичкою. Я пробувала пров'язувати по-різному петлі кромочні, щоб це було однаково, але нічого в мене не вийшло. І, ви знаєте, я думаю, що це буде непомітно, коли буде повністю виріб цей зроблений. Це знаю я, знаєте ви, а більше ми нікому не скажемо. Так, з лиця все чудово, обидва краї виглядають однаково. Бачите, ось це і ось це. От.
Така в мене цікава робота. Не знаю, коли дов'яжу. Здається, що в'яжеться швидко, але кожен наступний ряд він же довший, тому далі, далі і кожен ряд займає все більше часу. Але кидати точно не буду, хочу скоріш закінчити, тому що вже кінець лютого, скоро березень. Я вже казала, що на початку весни, коли опалення вимикають, а я впевнена, що цього року його можуть вимкнути набагато раніше, ніж зазвичай. От, і оцей період, коли ще не прогрілася вулиця, не прогрівся будинок, так, щоб жити без опалення, буває дуже прохолодно. Я думаю, що мені ця шаль буде у нагоді, тому маю її якомога скоріше завершити. На цьому буду з вами прощатися. Традиційно прошу, якщо вам сподобалось, поставити вподобайку під відео. Якщо ви в перший раз на каналі і вам теж щось стало тут цікаво, залишайтесь, будь ласка, підписуйтесь. І я всім нам бажаю скорішого завершення цього лютого року. І весна має принести добрі новини. Тож чекаємо на весну. Всім добра і все буде Україна. Бувайте!